Доброго раночку, мої дорогенькі друзі. Доброго раночку. Сьогодні вже чуть тепліше. Мій піон цвіте розовий, бджілки його запилюють. Подивіться, яких бджілок. Яка красота, яких бджілок, яких бджілок повно. Пахне, а пахне. Такий йде запах, такий йде запах, що красота, красота. Заводжу і їду у місто. Доброго раночку, мої солоденькі друзі. Їду в місто. Їду, може, куплю собі телефон. Їду за дочкою, візьму дочку і їдемо за телефоном. <laughs> Немає на що знімати цей телефон. Ті вже всі випробувала, нічого не допомагає. Тоді їду. Їду. Може, собі куплю телефон. Так думаю. Так думаю. Було би добре. Трошки потеплішало, знаєте. Але все одно без куртки немає як бути. Ну, це вже якби було так тепло-тепло, то би вже одів якесь плаття і вже би так побіг. Знаєте, десь кудись переїхав, що треба. Їду сюди з цим боком, що ви вже знаєте, хто дивиться і слідкує, то знає, куди я їду, котрим боком. Так. <laughs> І все, вже секунду, і я приїду до неї. Ми там довго не будемо. Вчора я все-таки все зробила. Досадила, хоч дощ був, після дощу чуть-чуть. Я досадила ті квітки, які мала вазоночки, ще посадила. Можливо, завтра собі куплю пару якихось вазоночків. Скажу вам, я дуже люблю, але а як я поїду? А як я поїду і мене не буде? Хто буде за тим ходити? А? Таке може бути. Вже біжить. Вже біжить, зараз знову щось буде казати. <laughs> Знову щось буде казати. Свіженького, новенького. Вона постійно все щось каже. Постійно. Зараз, може, сяде за руль, зараз їй скаже. Чуєш, може сяде за руль?
А я чого?
Не хочеш? Не хоче сідати за руль. Добре, їдемо.
Та так, але хоч би подумали, що тут треба, то там попри якраз.
Думати треба мати мозги. Ну, блин, як можна без мозгів думати?
Ну так.
Ну, Скоропадський, щоб мати струс мозгів, то треба мати мозги.
<laughs> Боже мій, боже мій, боже мій. Чуєте, що каже моя донька? Щоб мати струс мозку, треба мати мозги.
Це все дуже.
Бо інакше і не буде нічого. Боже, боже. Хочу вам сказати, як тут файно їхати, як тут файно їхати, красота. Зніму вам трошки. Трошки вам зніму цю площу. А ми йдемо за хлібом. Йдемо купимо хліба і тих сирних тих хачапурі, чи чого ми там купимо, не знаю. Ми стали тут коло гуртовні, піду вам в лісі чуть-чуть зніму. Так, ліс, потім піду там вам покажу, але йду вперед, купимо порошку на гуртовні. Машину стали, дочка пішла, а купимо, ну, тут у нас гуртовні, і купимо порошку. Переходжу через дорогу, бачите, і йдемо купити порошку. Йдемо сюди зараз, подивимося, що тут ми ще. Я ще сама тут не була, але йдемо подивимося на цю красоту, що тут наробили. То тепер новеньке все поробили. Чуєте, як пташки співають?
Бачите, тут жарити м'ясо можна. Дивіться, тут жарити можна м'ясо, смажити. Ну, дивіться, як зробили все докладно. Угу. Собі смажиш картоплю, м'ясо, все, що хочеш. Шикарно, ні? Ну, красота. Свіженьке таке, все новеньке поробили. Делікатно. Тут для дітей, щоб з дітьми приходили сюди, качелі, каруселі. Красота. Красота, файно. Коло дороги, знаєте, попри дорогу їдеш, став собі, десь можна щось перекусити, от сісти, перекусити, собі побути в холодочку. Люкс. Люкс зробили. Ходи сюди. Все, я вже коло дочки, зняла вам чуть-чуть того ліса, посміялися. Ще зателефонувала дочка з Італії. Я заплакалась, так насміялася, що аж всі заплакала. Знаєте? І все. І їду. Ще візьму хліб і їду. Хочу сказати, що так, телефон замовили. Замовили телефон. На п'ятницю казали, що буде. Добре, хай буде на п'ятницю. Їду, їду. Вже трошки похмурно в нас, знаєте, вже трошки похмурно. То сонце вийшло, то трошки вже зайшло сонце. Але файно, файно є, добре, що дорога вже суха. Все. Хоч каже, дочка знов передають на дощ. Я завтра хотіла купити якихось пару помідор і пару перців посадити. Вона каже, ще буде мороз. То як ще буде мороз, ще буде мороз, ще буде мороз, то коли його садити? Я не знаю. Але завтра куплю. Куплю і на все єдно. Як буде. І знову, як традиційно, знаєте, мене бачите, як традиційно біля магазину. Все, йду. Тут куплю хлібину і де мій кошельок. І все. І все, більше нічого не буду брати. <laughs> Хіба би може щось, але знаєте, вже я думаю, а що би я зробила? Якийсь купила лаваш. А може би я якийсь лаваш замотала, щось таке зробила, не знаю. Щось треба їсти. А я так не хочу варити. Все. Я виключаю. Виключаю. І все.
Я знаєте, що сказала? Знаєте, що я сказала? Сказала, щоб мені там вчепив кошик до того лелеки. Ти, може, кошик чіпав? Ти, може, кошик чіпав? <laughs> Ще ні, ще ні, ще ні. Ну, а на цьому буде все. Напевно ж. Цьому, напевно, буде все. Що хочу вам сказати. Сьогодні ще будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас, мої дорогенькі. Надіюсь, там буде цікаво. Там посуд з Європи. Посуд шикарний. Є в чому вибирати, є чим любуватися. Так що всіх запрошую до перегляду. І всім до зустрічі. Гарного вам дня, сонячного, теплого, без дощу, з теплом таким, знаєте, літнім. З теплом літнім, бо вже задуже холодно. Задуже то все тягнеться. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Наш лелека вже в кошику. Ще лише треба його почути. Ти що, його мив, може? <laughs> Він його Дощ помиє.
Дощ помиє.
А йому ще треба, знаєте, якихось за два вазоночки таких, щоб всі, якогось плюща, якийсь плющ ще був, щоб опускалося так на долину. Ну, щось я придумаю. Треба з ліса і посадити плющ, і викопати, щоб вилося по тім кошикові. Ну. А може, парочку йому до. А слухай, може би ту парочку докласти? Я забула, що я мала вам показати розпаковку. Показую. Купила такий хлібчик, але вже різаний. Такі булочки. Бо, ну, чоловік їсть такі булочки. Ще я дочці дала, але всі вже меншенькі. Дочці дала була дві штучки, то вже ще там є одна. Купила, най буде. Завтра не буду купувати. Купила такі цілу упаковку такого паперу. Має приїхати моя Вікуся із внучком. Мають приїхати, і я купила цілу упаковочку. Думаю, най буде. І такий лаваш, я вам казала, отакий лаваш взяла. Не знаю, щось з того лаваша треба придумати. Щось треба придумати, щось замотати в нього. І це такий ще. Ми той хліб купуємо, скажу вам, ми той хлібчик купуємо постійно. Ну, котам сам, ну, свіженького то так, зразу щось і з'їсти кусочок, а так, то вже маємо для тих. А тут купила такий гречаний хліб. Там, де я вам покажу, де ми ходили туди в центрі, то купила такий гречаний хліб, він коштує Він коштує 30 гривень. Коштує 30 гривень. Це все ми купили на гуртовні. Ще кетчуп такий лагідний купила. І на кінець то купила цей майонез, що я люблю, королівський смак. Не той європейський мені за жирний, а цей взяла королівський смак. Ну і ще вам покажу, що таку баньку велику купила порошку. Зараз, зараз, зараз. Казала дочка, що він добрий. Бачите, отака велика каністра порошку. От дивіться самі, який. Вона каже, він дуже добрий, вона ним користується і каже, що дуже добрий. Ну і я собі взяла. Він тут коштує, не знаю, я не пам'ятаю, не скажу, скільки коштує, 200 з чимось гривень, по-моєму. Чи 109, ні, 100, 195 гривень. О, така банька порошку 195 гривень. Так, точно. Бо там аж далі у місті то 200 з чимось, а тут 195 у нас на гуртовні. І все. Такі покупки. Більше нічого не взяла і так є. Добре, добре, на тому ж буде все.